Власна національна валюта, безумовно, є одним з символів державності. До 16 липня 90-го року, в день проголошення Декларації про суверенітет України, максимально прозоро це було заявлено при необхідності ввести власну грошову одиницю. Всі зрозуміли, чого чекати.
Назва гривні виникла спонтанно і не в останній момент. Про гривню говорили на мітингах, дисиденти, КДБ це занотовували якось тихенько. І навіть у декларації про державний суверенітет у 90-му році гривня ще наша валюта не названа, а була написано так, обтікаємо. При необхідності Україна вводить національну грошову валюту.
Цим самим був натяк, що ця необхідність може початись в будь-який момент. Проте все не так просто. Розпочинається підготовка до запровадження українських грошей. Рішення про назву ухвалювала президія Верховної Ради, проти голосували тільки комуністи. У підсумку було створено угруповування, де були представники Верховної Ради, наукової спілки, Національного банку, які разом вирішували, як називати валюту. Їх об'єднувала одностайність – гривня та ніяк інакше. Лише комуністи хотіли назвати валюту карбованцем. Єдина їхня побєда – це назва монет. Шаги УНР поступили звичним для українців копійкам. Дизайн національних грошей почали розробляти ще у квітні 91-го року, за 3 місяці до офіційного проголошення незалежності України, між іншим. Перші гроші іронічно можна було назвати канадські гривні через країну друкаря. До України доїхали в жовтні 92-го та пролежали у сховищі майже 4 роки, чекали слушного моменту. Зі сторони дизайну не вщухали політичні моменти.
І він так: <clears throat> Віктор Андрійович, а хто вам дав право на грошах малювати зрадників? Я розумію, про що йде мова, але, Олександр Миколайович, на грошах у нас зрадників немає. А він каже: Віктор Андрійович, мабуть, ми різні книжки читали. <laughs> І так вичерпалася розмова.
Звісно, рука Кремля пустилася сюди. У них, очевидно, були свої сфери впливу. Логічно, що ніхто проти Ярослава Мудрого та Тараса Шевченка не виступав, а ось за українських лідерів треба було боротись. Для місточку з Київською Руссю потрібен був аналогічний асоційний ряд. Перед очами був приклад США та сподівання на майбутнє. Номінал більше сотні не пропонувався, але вже тоді були розмови про Лесю Українку, Сковороду та Вернадського. Двохсотку навіть друкувати не стали, хоча її дизайн був готовий, таку значну купюру вважали резервною. Ну а про 500 гривень у ті часи взагалі не йшлося. Ескіз відповідної купюри художник Василь Лопата створив за власною ініціативою і передав тодішньому голові Нацбанку Вадиму Гетьману ще 92-го року. Проте раніше, у вересні 91-го року, Верховна Рада затвердила номінали банкнот 1, 3, 5, 10, 25, 50, 100 і 200 гривень. Такі номінали були аналогічними банкнотам СРСР, за виключенням двохсотки, звісно. Пізніше українські фінансисти наблизили номінали до західних стандартів. 3 гривні замінили на 2, а 25 на 20. Окей, далі питання, а де гроші друкувати? Власних потужностей не було. Росія як варіант не розглядала. А більшість країн світу не наважувалась працювати з республікою, яка ще не від'єдналася від Радянського Союзу, але вже претендувала на власну валюту.
Образ масштабу проблеми стає зрозумілий під час поїздки до Австрії, де є дуже великий монетний двір, а на п'ятки вже наступала російська розвідка, і далі чітко сказали, що не хочуть псувати стосунки з РФ. Перший досвід карбування монети в Україні був досить сумним. Для карбування монет рішенням парламенту і уряду була виділена частина потужності одного з луганських заводів. Він спеціалізувався на виробництві патронів для стрілецької зброї. Національний банк ще до призначення Ющенка головою його управління закупив належне обладнання і технології і передав цьому підприємству. Прохідний двір, казали після перевірки. Готову продукцію там зберігали у непристосованих приміщеннях. Здається, для зберігання готових монет там використовували старе радянське бомбосховище. Але в один прекрасний день там прорвало трубу і все бомбосховище залило водою. Досить велику кількість монет тоді треба було утилізувати, бо в такому вигляді випускати їх в обіг було неможливо. Безумовно, подібні ситуації працювали як аргументи на користь швидшої заміни тимчасових рішень постійними.
Були пропозиції Деляру, така потужна британська, французька компанія, і потім виграла Канада, але потім ми прийняли таке правильне рішення, щоб не залежати від одної компанії, і великі номінали доручили Деляру робити. А приймали участь ще там рога і копита дуже багато, комуністичні компанії, ФСБ Росії, Компартія підсовувала прокладки, з Італії особливо багато було, щоб вони типу вигравали. Росія пропонувала, та ми вам надрукуємо в 5 разів дешевше. Але тоді все по-науковому робили. Їздили на фабрики, дивилися, брали потенціал, скільки ця компанія друкує для інших країн, бо тут же і безпека. І тому були вибрані лише країни G7 для цього, щоб не було. Кравчук сам їздив навіть. Це питання життя і смерті.
Канадійський уряд дав Україні кредит на друкування, тому вибору дійсно не було. Всі безготівкові розрахунки залишились у рублях, але реальні гроші в Україну не потрапляли. Росія перестала завозити банкноти, при цьому товар за східний кордон вивозився справно, між підприємствами накопичувались великі борги, деякі зовсім припинили роботу. Не треба бути експертом у галузі фінансів, щоб зрозуміти, що провадження власної валюти з таким підґрунтям просто її винищить. На швидкоруч з'явилось рішення запровадити тимчасовий платіжний засіб. Власне, він показав, наскільки побоювання були вірними. Почалась гіперінфляція до 10 тисяч відсотків на рік. Товари і валюта витікали в Росію, натомість нічого не поверталось. Таким чином влада почала набивати перші власні шишки основ капіталізму.
Була дуже величезна урядова помилка, коли у 92-му році у квітні провели взаємозалік. Між підприємствами списали всі борги, ніхто нікому не винен, ніхто нічого не повинен виконувати свої зобов'язання. Тоді надрукували дуже багато грошей, папірців, робили емісію під посівну, під збір урожаю. З точки зору фінансистів, реальним початком незалежності треба вважати 16 листопада 92 року. Це момент, коли були роз'єднані баланси Росії і України.
У підсумку українці отримали на руки купони, карбованці або так звані купонокарбованці, як перехідну валюту. При цьому монет не було, а банкноти друкувалися у Франції та Іспанії. Дизайн був дуже простий, але вже мав символи державності, а перші їхні партії не мали навіть засобів захисту.
В той час мій начальник Дейнега Петро Несторович, він раз в тиждень супроводжував літак, який літав в Іспанію. І з Іспанії привозили величезні секретно контейнери надрукованих купонокарбованців і розміщали їх якраз в більшій своїй частині на Інститутській 9. Завантажували сховища і інші сховища.
Місія була виконана, купонокарбованець взяв на себе весь інфляційний удар. Влада виграла час і чекала остаточної стабілізації економіки. Юрій Блащук розповідає, що влітку 96-го його та всіх колег попросили не йти у відпустку у серпні. Стало зрозуміло, що готуються великі зміни. Дискусія щодо концепції грошової реформи тривала від самого 93-го року. В згаданому такому група економістів і політиків у парламенті висуває концепцію. Розглядались два варіанти. Ідея фіскальної грошової реформи означала досить просту річ.
Взять все, да и поделить.
Якщо хтось приносить умовно 10 тисяч, тому міняють один до одного, а той, хто має для обміну, припустимо, 50, для нього вже вмикають якісь понижуючі коефіцієнти, тобто зверх певної суми вмикається конфіскаційний механізм. Мета проста – заліпити цим дирки в бюджеті та його дефіцити. У новонародженій державі така ідея принесла би мало гарного. Історично ставлення людей до грошової реформи було підозрілим. Дякуємо імперській та радянській спадщині. Щодо останніх, це була постійна практика. З самого початку місія будь-якої ініціативи полягає в тому, щоб тебе розвести. Тобто мені складно повірити, що 3-7% такої в дуже збоченому розумінні слова комісії пересічний українець може й не помітити. Навіть якщо так, то це загалом створює певну недовіру, яка має потенціал перерости в паніку, яка всю людську історію для будь-якої фінансової структури несе лише загибель. Нова національна валюта розвезена по країні. Довго секретом це бути не може. Достатньо було будь-яких чуток, будь-якої вигаданої бабцями на лавочці страшилки, щоб утворився ажіотаж, який хвилею здатний знести усе. Тільки-но народ почує, що реформа матиме конфіскаційний характер, усі побіжать до крамниць і зметуть з полиць геть усе, прагнучи отоварити свої гроші. Отже, ціни підстрибують вгору, курс летить вниз, за перші 3 дні у нас інфляція. Це не дуже добре, тому характер реформи мав бути іншим. Вирішили грати на довірі, а для цього її потрібно збудувати. Перше, що потрібно, це робити її прозоро. Грошову реформу Павлова тоді ще добре пам'ятали, дехто і через 5 років зберігав 100 рубльовки, які так і не зміг обміняти.
Учреждений из представителей руководства, финансово-бухгалтерских служб, профсоюзных комитетов, советов трудовых коллективов.
Хто не знає, це був 91 рік, коли останній радянський уряд Валентина Павлова провів конфіскаційну грошову реформу, міняючи старі купюри великих номіналів на нові.
Обмен денежных знаков будет производиться работником, состоящим в штатах предприятия и организации, а также лицам, прикомандированным к ним в пределах среднемесячного заработка за последний год работы.
Реформу оголосили несподівано у програмі «Час». Уже по 9 увечері на весь обмін виділили 3 дні, а хто не встиг поміняти свої рублі, той не встиг.
При этом размер обмена не может превышать
Ющенко переконав Кучму в цій ідеї, тобто, шановні громадяни, через тиждень такого-то числа ми хочемо провести реформу. Далі ми маємо наголосити на нефіскальному характері реформи і за той тиждень переконати, що немає значення в Україні ви чи поза її кордонами, де б ви не були, скільки б грошей не мали, ми поміняємо вам усе, що ви принесете. Лінії аргументації Ющенка допоміг приклад США, де обмінювали навіть через 50 років ті долари, які були випущені чи то у 1912, чи то у 16 році. Ми мали б чинити у подібний спосіб і тим показати: не спішіть в обмінні пункти, не поспішайте у крамниці, не треба летіти до гори дригом наввипередки, щоб якнайшвидше позбутись тих купонів. Ми виконаємо наші зобов'язання, ми їх приймемо, коли вам буде зручно. Навіть через рік, навіть через два, через п'ять. Тому пройшла ідея провести реформу за нефіскальним сценарієм, а сам термін обміну купонів був згодом продовжений з 2 тижнів до кількох років. Так, купа совєтських чоловіків у парламенті була за фіскальний сценарій, навіть новий прем'єр, але тоді президент мав ширші повноваження і його переконання зробили першу перемогу у цьому питанні. Наступні перемоги мали бути на трьох фронтах одразу. Перший і найочевидніший – це зупинити інфляцію, що означало запровадити більш жорстку бюджетну політику і вийти на поміркований дефіцит національного бюджету, приблизно 3% від ВВП. Емісію грошей на покриття бюджетного дефіциту треба було замінити емісією цінних паперів уряду України. А окрім того, треба було сформувати фондовий ринок, відмовитись від практики державних закупок зерна, переглянути практику бюджетної підтримки окремих галузей економіки. Друге – це збудувати нову сучасну платіжну систему, яка б у декілька разів прискорила обіг грошей і платіжних документів, а окрім цього сформувати національний валютний ринок, створити валютну біржу, провести банківський облік на світові стандарти, створити систему банківського нагляду. І остання, важлива, хоч і не основна задача – це створити власне виробництво банкнот і монет. І все це треба було робити одночасно і досить швидко, протягом кількох фінансових років. Випадок є унікальним і логічно, що для нього немає універсального рішення чи магічної палиці. Тому кожна задача потребувала власного підходу з урахуванням особливостей економіки постсовітської країни. На знівелювання інфляційного піку 10 256% знадобилося 4 неповних роки, і українці отримали рівень інфляції 10% річних. І з розбудовою нової електронної платіжної системи так само, як і з питаннями валютного регулювання впорались протягом 93-го року. Збудування власного монетного двору було на рівні рішення ще в 91-му році. Саме тоді Нацбанк отримав від Верховної Ради та Кабміну усі необхідні важелі для вирішення цього питання. Принциповий момент був у тому, що підґрунтя в країні для цього рішення викликало суперечки в тій же Раді. В ті роки в країні майже нічого не будувалося, і в тих реаліях Нацбанк витратив на капітальне будівництво астрономічні суми. Ющенко пригадує, що в один момент вийшло так, що Національний банк один будує більше, ніж уся країна.
Проте грамотність цього рішення була показана на дистанції. Коли вже розпочали випуск банкнот та цінних паперів на власних потужностях, дуже швидко було зекономлено значно більші суми. Коли ж прийшли міжнародні замовлення і ми почали випускати гроші та цінні папери для інших країн, банкнотно-монетний двір почав не тільки заощаджувати, але й якусь вигоду від міжнародних замовлень давати. Зазвичай дизайн та рівень захисту грошей взаємообумовлені між собою. Відповідно, треба було збудувати такий виробничий цикл, який міг би повністю забезпечити і якість дизайну, і високий рівень захисту від підробок. Наприклад, була дискусія, чи використовувати технології так званого орловського друку. Багато країн цю технологію не використовують, бо це досить складна технологія, проте такий друк забезпечить зовсім іншу естетику і рівень захисту. Віктор Ющенко пригадує, що своїх спеціалістів треба було ще навчити, і вони відправляли на навчання співробітників до наших партнерів у Англії, Австрії та Швейцарії, які допомагали створювати виробничі потужності. Загалом у технічному оснащенні українського банкнотно-монетного двору брали участь 78 компаній з 11 країн світу. Остаточно цей двір був запущений у 95-му році. Спочатку він друкував тільки банкнотний ряд, проте згодом запрацювало монетне карбування. Потім відкрили цех по виробництву державних нагород та ювілейних медалей. Тепер ми маємо один з найкращих банкнотно-монетних дворів у світі, чим особливо пишався Ющенко. Окей, маємо. На дворі серпень 96-го року, та все готове. Інфляційні показники вирівняні, друкарський станок запрацював, готівка розвезена. Голова Нацбанку Віктор Ющенко телефонує до президента Кучми. Леоніду Даниловичу було б добре, якби зараз вийшов указ про проведення реформи. Розмова відбувалася у п'ятницю, просто напередодні Дня Незалежності. Пройшов той час, коли рівень підготовки до реформи було просто небезпечно приховувати далі. Кожний день по 3-4 рази Ющенко виступав на телебаченні та проводив прес-конференції про хід реформи. У інформкомпанії кожен мав свій напрямок. Перший роз'яснює техніку проведення реформи, другий її ідеологію, а третій специфіку проведення тих чи інших операцій. Обсяг готівкової грошової маси добре собі уявляли, але був іще один чинник, про який вони багато жартували. Дивіться, мовляв, щоб не вийшло, що ми на гривню поміняємо більше купонів, ніж ми випустили за всі минулі роки. А вже ж йшлося про підробки. На велике щастя, у той час купони не підробляли масово. Як не дивно, цьому дуже допомогла інфляція. Купони настільки швидко знецінювалися, що виробляти фальшивки було просто невигідно. Таку історію має сучасна українська гривня. Не забувай підтримувати армію, став вподобайку та підписуйся на мій канал і канал в Телеграмі. І як завжди, гарного вечора.